Вельмишановний вельми шановний пане голово, шановні колеги, пані та панове, від імені України щиро вітаю вельми шановного пана Могенса Лікетофта з обранням на посаду голови 70-ї сесії Генеральної асамблеї ООН. Бажаю вам, пане голово, успіхів та звершень у вашій діяльності. У цей надзвичайно відповідальний історичний момент. від результатів цьогорічної сесії та наших колективних рішень великою мірою залежатиме наше майбутнє. Чи оберемо ми подальший шлях миру, безпеки та дотримання прав людини? Чи ж поринемо у нові гібридні війни, хаос та страждання? Dear Mr. Президент. Пане голово у цей ювілейний для організації момент пишаюся тим, що виступаю від імені однієї з держав-засновниць ООН. від імені держави, яка в далекому 1945 році взяла активну участь у конференції в Сан Франциско, зробила свій внесок у заснування організації та заклала разом з іншими підвалини її діяльності. Держава, яка доклала багато зусиль для того. Щоб сформувати серце статуту ООН, його цілі та принципи. На жаль, я виступаю також від імені держави-члена ООН, яка сьогодні потерпає від брутального поплюження цих основоположних цілей та принципів статуту ООН. У заяві України з нагоди приєднання до ООН, як однієї з держав-засновниць, яка була виголошена на конференції у Сан-Франциско, зазначалося: Україна неодноразово ставала об'єктом кровопролитних вторгнень агресорів, які протягом століть прагнули захопити її територію. Сплило багато часу від тієї знакової події. Але сьогодні я вимушений нагадати, що моя країна знову стала об'єктом зовнішньої агресії. цього разу. Таким агресором є Росія. Сусідня країна, колишній стратегічний партнер, який юридично зобов'язався поважати суверенітет, територіальну цілісність та непорушність кордонів України. Ця країна була також гарантом безпеки України за Будапештським меморандумом, в обмін на добровільну відмову нашої країни від третього за розміром та потужністю ядерного арсеналу в світі. Більше того, ця держава постійний член ради безпеки ООН, на яку статутом організації покладено відповідальність за підтримання міжнародного миру та безпеки. Чиз інтрастедбайдеюенчате 2014 у лютому 2014 року Росія здійснила відкриту та нічим не спровоковану агресію проти нашої держави, окупувавши і анексувавши Крим, прямо та брутально порушивши міжнародне право та шокуючи все світове співтовариство. Я глибоко вдячний делегаціям переважної більшості країн-членів нашої організації, які минулого року підтримали резолюцію генасамблеї ООН Територіальна цілісність України, засудили незаконну анексію Росією Криму, It is regrettable. Прикро, що і після цього чіткого вердикту світової спільноти Росія не повернулася у цивілізоване міжнародно-правове поле. Більше того, Москва розпочала нову безрозсудну військову авантюру цього разу на українському Донбасі. незважаючи на той факт, що Росія досі відмовляється офіційно визнати свою безпосередню участь у військовому вторгненні. Сьогодні вже немає жодного сумніву, що це її агресивна війна проти моєї країни. the world community. Для того щоб заплутати міжнародне співтовариство, російське керівництво наказує знімати розпізнавальні знаки зі своїх військовослужбовців і своєї військової техніки. Вона зрікається своїх солдат, захоплених в полон на полі бою. Використовує мобільні крематорії для знищення слідів своїх злочинів на українській землі. Я хотів би наголосити, це не громадянська війна і не внутрішній конфлікт. Окуповані Росією українські території в Криму і на Донбасі за площею складають приблизно 44 тисячі квадратних кілометрів. Під окупацією опинились мільйони українців. Метою цієї війни є змусити український народ відмовитися від свого суверенного вибору, який полягає в тому, щоб побудувати вільну, демократичну процвітаючу європейську країну. Все це відбувається на тлі підступної риторики щодо братських народів, спільної історії, близькості мов та приреченості на спільне майбутнє. Насправді ж, ми маємо тут справу із бажанням повернутися до часів великодержавності із зонами впливу, відчайдушною спробою самоствердитись за чужий рахунок. Вже понад 20 місяців агресія Росії проти моєї країни триває у вигляді фінансування терористів та найманців, а також постачання озброєнь і технічних засобів незаконним збройним формуванням на Донбасі. Протягом останніх днів ми почули миролюбні заяви російської сторони, у яких, зокрема, вона закликала до створення антитерористичної коаліції та попереджала про вогненебезпечність загравання з терористами. Чудова історія, в яку втім реально важко повірити. Як можна закликати до створення антитерористичної коаліції, якщо ви надихаєте тероризм прямо перед вашими дверима? Як можна говорити про мир і законність, якщо ваша політика це війна за допомогою маріонеткових урядів? як можна говорити про свободу для держав, якщо ви караєте свого сусіда за його вибір? Як можна вимагати поваги для всіх, якщо ви не поважаєте нікого? Євангеліє, блага вість від Іоанна вчить нас? Спочатку було слово, але яку благу вість можна нести світу, якщо твої слова сповнені лицемірства? Повертаючись до ситуації на Донбасі, я повинен констатувати, що там ми вимушені протистояти повноцінним озброєним до зубів військовим підрозділам збройних сил Російської Федерації. На окупованих територіях Донбасу сконцентрована така кількість важкого озброєння та військової техніки, про яку армії більшості держав-членів ООН можуть лише мріяти. Це у тому числі і найсучасніші зразки військової техніки російського виробництва, які навряд чи, за відомим припущенням президента РФ можливо придбати у звичайному воєнторзі, якщо безумовно це не оптовий воєнторг з безкоштовною доставкою від Російської Федерації. За цей період від рук терористів і окупантів на Донбасі загинуло понад 8 тисяч українців, з яких близько 6 тисяч мирне населення. Понад півтора мільйона жителів Донбасу були змушені залишити свої домівки і стали внутрішньо переміщеними особами, переїхавши в інші більш безпечні регіони України. Користуючись нагодою, хочу висловити щиру вдячність всьому міжнародному співтовариству за значні зусилля у наданні необхідної допомоги особам, які її потребують. Водночас закликаю ООН та інших міжнародних партнерів продовжувати приділяти особливу увагу цьому надважливому питанню. Хотів би також привернути вашу увагу, що це не вперше, коли постійний член Ради безпеки ООН підриває мир та безпеку як на регіональному, так і міжнародному рівні. За 24 роки, які пройшли відтоді, коли за сумнівною процедурою Російської Федерації було передано місце постійного члена Ради безпеки, Росія розпочала не одну гібридну війну. Фактично, з метою збереження свого впливу на сусідні країни, Росія десятиліттями цілеспрямовано створювала навколо себе пояс нестабільності. Це Нагірний Карабах, Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія, Крим, Донбас це все тривалі конфлікти, які підтримуються або мають безпосереднє відношення до Росії. Але Кремль іде далі. І вже у ці дні російські зелені чоловічки ступають по сирійській землі. Що або хто наступний? Пане Голово, у кожній демократичній країні, якщо у вас хтось украв вашу власність, незалежний суд обов'язково відновить справедливість, захистить ваші права і покарає злочинця. Але мусимо визнати, що у 21 столітті в нашій організації відсутній ефективний інструмент притягнення до відповідальності країни-агресора, яка поцупила територію іншої суверенної держави. Ще 70 років тому творці статуту ООН передбачили санкції Ради безпеки ООН як один зі стримуючих механізмів, що має застосовуватись у відповідь на порушення миру та акти агресії. Але вони навіть уявити не могли, що цей інструмент може знадобитися проти держави агресора, яка є постійним членом ради від початку агресії Росія двічі застосовувала право вето під час розгляду Радою безпеки ООН питань пов'язаних з Україною. Перш за все вона заблокувала проект резолюції, що засуджувала фейковий референдум про анексію Криму у березні 2014 року. Вдруге Росія наклала своє ганебне вето на резолюцію щодо створення міжнародного трибуналу для розслідування та притягнення до відповідальності усіх винних у катастрофі літака MH17 Малазійських авіаліній. Росія чітко продемонструвала всьому світу свою відкриту протидію встановленню істини і не лише істини щодо виконавців цього терористичного акту та зброї, з якої був збитий той літак. А що найголовніше істини, хто був його організатором, та з якої країни була завезена ця зброя? Думаю, усім у цій залі цілком зрозумілі справжні мотиви негативного голосування РФ щодо трибуналу по справі MH17. Далі, розгортання в Україні міжнародної операції з підтримання миру, яка могла стабілізувати ситуацію і припинити кровопролиття. Була також заблокована через потенційну загрозу російського вето. Зловживання правом вето, використання його у якості ліцензії на вбивство є неприпустимим. Колективний голос нашої організації повинен бути чітким. Україна виступає за поетапне обмеження права вето з його подальшим скасуванням. Право вето не повинно ставати індульгенцією на злочин, яку можна використати в будь-який момент та витягнути з рукава, аби уникнути справедливого покарання. absolutely clear. killutly anacceptable. for the graduate limitation of the vita right with this further cancellation vita power should not become an act of grace and pardon for the crime which could be used any time and pulled off from the sleeve in order to avoid fair punishment in this context У зв'язку з цим я вітаю ініціативу мого французького колеги Франсуа Оланда, підтриману президентом Мексики Пен'є щодо політичної декларації про утримання постійних членів Ради безпеки від вето у випадках масштабних злодіянь. Пріоритетна увага має бути надана модернізації Ради безпеки ООН, включно з розширенням її членського складу та вдосконаленням методів її роботи. Членський склад Ради безпеки повинен відзеркалювати реалії 21-го століття шляхом ширшої представленості в ньому країн Африки, Азії та Латинської Америки. Енлетін Америкенстейс адишнолнонпемененсі. Додаткове непостійне місце мають отримати також країни східноєвропейської групи, адже її склад за дві останні десятиріччя зріс удвічі. Україна вважає важливою складовою реформування ООН вдосконалення миротворчої архітектури організації. Я пишаюся світовим реноме України як активного і відданого контрибутора миротворчих операцій ООН partner of organization in this noble matter. Незважаючи на зовнішні виклики, ми залишатимемося надійним партнером організації у цій благородній справі. внесок України у забезпечення міжнародного миру та безпеки дає нам моральні підстави розраховувати на підтримку та допомогу з боку організації. У той час, коли це питання стало життєво важливим для нас самих, спеціальна миротворча операція в Донбасі під егідою ООН могла б стати дуже корисним інструментом, який сприяв би імплементації мінських домовленостей. Україна є відданою тому, щоб слідувати букві та духу мінських угод, такого ж підходу ми вимагаємо від інших підписантів, які останнім часом вдалися до мови шантажу. В іншому випадку, альтернативи санкціям та їхньому посиленню немає. Так само не існує альтернативи мирному вирішенню кризи. Має бути забезпечено повний доступ міжнародних спостерігачів ОБСЄ до усіх окупованих територій, виведення російських збройних формувань, військової техніки, а також найманців з території України, відновлення Україною повного контролю над державним кордоном. Свобода, мир, повага до суверенітету та територіальної цілісності Україна не вимагає більшого, але на менше не погодиться. Пане голово, на жаль, Україна сьогодні не з власної волі стала одним із місць боротьби з терористичною загрозою. Ми рішуче засуджуємо тероризм в усіх його формах і проявах. Діяльність іділ Аль-Каїди, Боко Харам, Аль Шабаб та інших є глобальним викликом. Бока Харам Альшабадес це глобальний челендж дати відповідь на нього можливо лише шляхом об'єднання у спільній і безкомпромісній боротьбі з цим злом. Міжнародний тероризм виявився гнучкішим за політичну волю держав, і сьогодні він набрав нових гібридних форм. Державні актори нерозривно сплелися з недержавними. Боротьба за чиїсь права підміняється безжалісним терором. Ми переконані, що необхідність всеохоплюючого міжнародного інструменту, здатного протидіяти цьому жахливому явищу, не просто невідкладна. Вона назріла вже давно. Тому завершення роботи з підготовки проекту конвенції ООН про попередження і боротьбу з міжнародним тероризмом, має стати одним з головних пріоритетів цієї 70-ї сесії. Окрема роль у боротьбі з міжнародним тероризмом має бути відведена найавторитетнішим правовим інституціям міжнародному суду ООН та міжнародному кримінальному суду. Універсалізація юрисдикції цих органів є ключовим елементом не тільки подолання безкарності безпосередніх злочинців, але і їхніх покровителів – режимів, які поставили експорт терору на конвеєр державної політики. глибоко переконаний, що одним з найбільш важливих аспектів боротьби з тероризмом є збереження і поширення пам'яті про його жертви у цьому контексті. Пропоную розглянути на 70-й сесії Генасамблеї ООН ідею встановлення міжнародного дня вшанування пам'яті жертв терористичних актів. пане голово. Саме почуття приниження людської гідності, нехтування волею людей, порушення їх основоположних прав змусило українців вийти на вулиці у 2013 році. Що стало початком революції гідності? Україна вже заплатила і продовжує платити за свою свободу і право жити у вільній країні над високу ціну, людське життя. Саме тому в основу широкомасштабної програми реформ. Ініційованої мною рік тому покладено інтереси кожної конкретної людини та захист прав людей. Вперше за 24 роки незалежності Україна ухвалила національну стратегію в галузі прав людини, яка врахувала кращий міжнародний досвід і практику у правозахисній сфері, включно з основними елементами стратегії ЄС щодо прав людини і демократії. Human Rights and Democracy. Російська агресія гостро поставила питання забезпечення дотримання прав людини в Криму та окремих районах Донецької та Луганської областей. Провідні міжнародні правозахисні організації б'ють на сполох світу через радикальне погіршення прав і свобод людини, що безпосередньо стосується українців та кримських татар в окупованому Криму. Маю конкретно на увазі застосування окупаційною владою Криму, практики примусового надання російського громадянства, системні переслідування, арешти, викрадення і вбивства проукраїнськи налаштованих мешканців півострова, а також повне знищення незалежних ЗМІ. Україна підтверджує свою відданість декларації ООН про права корінних народів. Усіма законними засобами ми продовжуватимемо захищати права кримських татар, корінного народу України та українців, які потерпають від репресивної політики окупаційної влади на Кримському півострові. Вважаю, що проблема грубих порушень прав людини в Криму заслуговує на окремий розгляд у рамках Генеральної асамблеї ООН. Розраховую, що ухвалення рішення про розгляд цього питання відбудеться вже в ході нинішньої сесії. Я також зобов'язаний згадати імена Надії Савченко, Олега Сенцова, Олександра Кольченка та багатьох інших українців політичних в'язнів Кремля, яких було незаконно затримано та засуджено. Наприклад, Олег Сенцов поважний кінорежисер, якого засудили до 20 років в'язниці лише за те, що він український патріот. Закликаю ООН і держави-члени розпочати міжнародну кампанію тиску на російську владу, щоб змусити її негайно звільнити всіх українських громадян, яких вона утримує в заручниках. Досягти нашої мети ми зможемо лише тоді, коли наша акція буде глобальною. Сьогодні Україна найбільше потребує солідарності та допомоги, яка насправді є сильним знаряддям проти агресії та несправедливості. Ми обов'язково переможемо, бо правда на нашому боці. Але ми зробимо це набагато швидше, якщо відчуватимемо підтримку і солідарність усієї міжнародної спільноти гібридна війна Росії проти України продемонструвала. Що перед міжнародним співтовариством постав ще один виклик, який потребує консолідації наших зусиль окремою руйнівною формою невійськової агресії стала повномасштабна інформаційна війна і пропагандистська кампанія. Фейкові новини, відверта брехня, що поширюється для виправдання агресії, пропаганда нетерпимості і насильства, є явищами одного порядку, які підривають принципи свободи слова і отруюють душі та свідомість людей. Саме тому завдання зміцнення ролі інформації у справі підтримки миру та безпеки є важливим як ніколи. Закликаю генеральну асамблею рішуче засудити ці ганебні явища і обговорити шляхи протидії їм. Пане Голово, попри згадані зовнішні виклики, Україна повністю віддана реалізації цілей сталого розвитку ми готові розділити спільну відповідальність за вирішення конкретних життєво важливих проблем і пріоритетів найбільш уразливих груп країн, таких як малі острівні держави. Україна як учасник групи друзів з клімату очікує на якомога швидше досягнення консенсусу стосовно вироблення універсальної угоди в цій сфері. Сподіваємося, що такого результату буде досягнуто країнами-членами ООН у грудні цього року в Парижі. Сподіваюся, що всі сторони розуміють, ціною питання є безпека майбутніх поколінь та сталий розвиток людства. Шлях до досягнення цілей сталого розвитку не буде успішним без подолання наслідків і попередження екологічних і техногенних катастроф. Внаслідок російської агресії перед Україною постав ще один виклик: захист навколишнього середовища на Донбасі. Безвідповідальні та злочинні дії терористів із затоплення шахт призвели до отруєння питної води, ґрунтів, флори та фауни регіону. Внаслідок вибухів снарядів та враження чутливої промислової інфраструктури, спостерігається забруднення атмосфери. Фактично йде мова про ризик екологічної катастрофи. Переконаний, що питання захисту довкілля в умовах конфлікту вже давно потребує особливої уваги асамблеї ООН з навколишнього середовища. говорячи про техногенні катастрофи, не можу не пригадати одну з найжахливіших із них. Наступного року виповниться сумна річниця 30 років з дня трагедії на чаес. Звертаюся до вас, пане голово, з проханням провести у квітні 2016 року спеціальне засідання Генеральної асамблеї, присвячене 30-й річниці Чорнобильської катастрофи, пане голово. У заяві моєї держави з нагоди приєднання до ООН, яку я згадував сьогодні декілька разів, говориться Україна з її великою людською силою та матеріальними ресурсами буде в змозі зробити великий внесок у справу підтримання миру та глобальної безпеки, Як і 70 років тому підтверджую безумовну готовність України. І надалі докладати максимальних зусиль для виконання закріпленого у статуті ООН завдання щодо порятунку прийдешніх поколінь від лихоліть війни. Досягнення цієї благородної мети буде наріжним каменем непостійного членства України в Раді безпеки ООН на період 2016-2017 років у разі обрання. У цьому статусі Україна залишатиметься надійним та послідовним партнером, який керується не власним, а глобальним порядком денним та наполегливо слідує духу і букві статуту. Твердо переконаний, організація з гідністю пройде крізь надскладні випробування і посилить свою роль гаранта світового порядку, миру та процвітання. Бог нам у поміч. Дякую за увагу. Slava en nombre de la Asamblea General, deseo dar las gracias al presidente de Ucrania por la declaración que acaba de formular y ruego a los